Якісний ремонт дороги. У Дніпрі продовжують усувати аварійність не тільки магістральних шляхів, а й внутрішньоквартальних. В рамках проекту «Місто без околиць» проводять планові ремонти найвіддаленіших вулиць. Цього разу дорожня бригада працює на жилмасиві Діївка-1. Ремонтують дорогу у дворі за адресою вулиці Трифона Гладченко.
Ми знаходимося зараз біля дошкільного навчального закладу. Це єдиний дошкільний навчальний заклад в радіусі більше як 3 кілометри. Тобто з масивів мешканці звозять своїх діточок навчатись от саме до цього садику. І ця дорога – це безпечно, можливо добратися до самого садику, бо ця дорога є природнім відтоком води, який з Великої Діївської і зверху всієї Сухачівки, Діївки відводиться вода. І в осінньо-зимовий період, в період рясних дощів вона перетворювалась, ну, в такий басейн, який дуже великий, багато луж, мул, по яким дуже було складно пройти. То сьогодні ми це вирішимо дві проблеми. По-перше, це буде рівність дощової води і можливість її прочистити в зимовий період від снігу. І друге, це безпечно, можливо добратися до дошкільного навчального закладу, за забором якого знаходиться школа, середня загальна навчальний заклад. Тобто таке трохи інфраструктурне містечко, яке ми там забезпечуємо безпечним підходом.
Наразі тут триває завершальний етап ремонту внутрішньоквартальних доріг – асфальтування дорожнього покриття.
Роботи тривали близько тижня, тобто ми зняли верхній слой сміття, яке з дощами сюди намило роками, підготували і сьогодні приступили до останньої стадії асфальтування. Дорога близько 160 погонних метрів, ширина дозволить не тільки пішком, а й на автомобілі сюди добратися.
Місцева мешканка Олена радіє ремонту дороги у дворі. Вона часто тут проходить із своєю маленькою донькою.
Саме по цій частині дорозі ми кожного дня із донькою йдемо до школи. Коли були великі дощі, майже після кожного дощу у нас водні потоки змили цю дорогу. І небезпечно навіть було проходити, особливо з дитиною, з маленькою. Тому я дуже вдячна, особливо очільнику нашого міста Борису Альбертовичу, а також голові районної адміністрації Новокодацького району Денисенку Олегу Олександровичу за такі своєчасні роботи, які дуже важливі саме для маленьких діток, які на даний час ходять до нас до школи та до садочка.